Вітаю, мої любі другокласники! Я Анастасія Петрівна, і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, обчислення значень виразів, розв'язування задач, криві, ламані і замкнені лінії. Ми розпочинаємо наш урок із цікавої задачки. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава! Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки разом їх в траві? Поміркуйте. П'ять жабок, а там дві. Звісно, разом їх сім. Зайченята на городі урожай збирали. Тут чотири, а там п'ять. Ну, моркву рахувати. Чотири і п'ять разом – дев'ять. Малий Андрійко з дідусем по рибу ходили. Три карасики, шість окунців швидко наловили. Хто з вас, діти, відповість, скільки буде три плюс шість? Всі знають, що це дев'ять. А зараз, дітки, відкрийте підручники на сторінці п'ятій і знайдіть завдання вісім. Ось ми бачимо з вами квіточки, тобто ми розпочинаємо другий урок математики. Розгляньте малюнок, опишіть ситуацію і дайте відповідь на запитання, що ми бачимо взагалі на цьому малюночку. Назвіть мені, будь ласка. Скільки тварин на цьому малюнку? Скільки квітів на малюнку ви бачите? Якого кольору ці квіти? Скільки рожевих квітів і скільки жовтих? Прочитайте вирази і подумайте, що за допомогою їх можна дізнатись. шість додати три. Що можна дізнатися? Звісно, можна порахувати квіти. шість рожевих квітів і три жовтих квітки, скільки їх разом? дев'ять. Далі дев'ять відняти шість. Що ми можемо дізнатися тут? Ну, наприклад, шість квітів зірвали, скільки залишилося? дев'ять відняти три, навпаки, жовті квітки зірвали, скільки залишилося рожевих квітів на клумбі. один додати один і додати один. Що ми можемо тут дізнатись? Скільки всього звірів на малюнку. Молодці! Ну а зараз ми з вами попрацюємо у нашому зошиті. Відкрийте зошит. Від попередньої роботи, де ми з вами писали попередню домашню роботу, відступіть чотири клітиночки. Якщо ви починаєте писати з нового аркуша, то так само одну клітиночку згори, одну зліва відступили, десять клітинок вбік, записали сьогоднішнє число. Класна робота і каліграфічна хвилинка. Ми сьогодні повторюємо запис цифр три, чотири. По черзі до кінця рядочка три, чотири, три, чотири. До кінця. В останній клітинці ми вже нічого не пишемо. Поставте відео на паузу і виконуйте.
Молодці. Ми переходимо до наступного завдання. Приклади номер дев'ять. На цій же самій сторіночці ви знайдете номер дев'ять, і ми бачимо вирази на додавання і на віднімання. Давайте подивимося, скільки у нас виразів всього. Їх вісім. Можемо записати у два стовпчики. Зараз ми поступово разом з вами будемо їх виконувати. Такі приклади нам легше буде виконувати, якщо ми будемо виконувати їх поступово. Ось, наприклад, перший. три додати п'ять і відняти шість. Візьміть, будь ласка, запишіть цей приклад, по-перше. три додати п'ять і відняти шість. Записали. Розв'язуємо його поступово. три додати п'ять буде вісім. Маленьку вісімку запишіть ось тут простим олівцем. А тепер вісім відняти шість буде два. І ручкою ми вже записуємо відповідь. Записали. Наступний. сім відняти чотири і додати три. Запишіть його ручкою. І так само ми поступово виконуємо сім відняти чотири. Простим олівцем надписуємо цю різницю. сім відняти чотири буде три. Маленьку трієчку, не треба її великою писати, можна маленьку трієчку написати. Так, і далі три додати три, уже ручкою записуємо результат. шість. Записали. Наступний. сім додати три. Простим олівцем записуємо маленьку десяточку. Це для того, щоб ви не загубили числа. десять відняти п'ять – п'ять. Ручкою записали. Якщо не встигаєте, поставте відео на паузу. дев'ять відняти три. Простим олівцем надписуємо шість. І тепер шість додати три – дев'ять. Ручкою записуємо результат.
Далі, другий стовпчик ми записуємо, відступаємо від найдовшого приклада три клітинки вбік. У нас всі приклади однакові, тому від першого відступаємо три клітиночки вбік і записуємо наступні приклади. Їх ви вже виконаєте самостійно. Так само ми простим олівцем надписуємо першу різницю, а далі результат ручкою. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконуйте. Ну а ми переходимо до наступного завдання. Знайдіть у підручнику задачку номер десять. Прочитайте її самостійно. Текст задачі ви також бачите на екрані. Прочитайте самостійно, подумайте, про кого задача, що нам тут дано і що запитується в задачі. Микиті купили десять олівців. Він уже використав три олівці. Скільки олівців залишилося у Микити? десять олівців було, три олівці використав. Скільки залишилось? Ця задача на віднімання. десять відняти три дорівнює сім. Правильно, сім олівців у нього залишилося. Зараз ми цю задачку запишемо у зошит. Подивіться, будь ласка, під нашими прикладами, ось ми з вами записали всі приклади. Далі відступаємо клітиночку одну вниз і відступаємо, записуємо слово «задача». У нас слово «задача» на одному рівні може бути із словом «приклади». Якщо одну клітинку десь ви загубили, нічого страшного. Головне, щоб ви не записували слово «задача» ось тут одразу. Приблизно посередині. Задача десять. Записуємо розв'язання. десять відняти три дорівнює сім олівців. О, крапочка. Якщо слово ми скорочуємо до голосного і ставимо крапочку. Відповідь: сім олівців залишилося. Будь ласка, записуємо. Ставте відео на паузу і допишіть. А зараз подивіться, будь ласка, на наступне завдання. Прочитайте задачу. Прочитайте задачку. Відвідавши ліс, Максимко зібрав п'ять грибів, а Олена всього три. Всі гриби були їстівні. Як ви думаєте, можна цей текст назвати задачею?
А що у ньому не так? Отже, ми знаємо, що ця задачка про Максимка і Олену. Скільки зібрав Максимко грибів? П'ять. Скільки Олена? Олена зібрала три гриба. Але чи є в цьому задачі, яке тут запитання? Чи є тут запитання в цій задачі? Всі гриби були їстівні. Так, нас ніхто ні про що не запитує, тому і розв'язувати таку задачу ми не будемо. Наше завдання її змінити. Як би ви змінили задачку? Як, якщо б її розв'язання було е, ось таким: п'ять додати три дорівнює вісім. Так, скільки всього зібрали грибів діти? А якщо б ця задача була на віднімання, яке б запитання було? Наскільки менше грибів зібрала Олена, ніж Максим? Або наскільки більше грибів зібрав Максимко, ніж Олена? На два грибочки. Це різниця між ними. Молодці. Виконайте подібне завдання номер одинадцять у вашому підручнику на сторінці п'ять. Ви там знайдете схоже завдання. А зараз розгляньте малюнки. Скільки ви бачите ламаних ліній? Скільки кривих зображено? Пригадуємо, що таке ламана лінія і що таке крива лінія. Так. Чи є тут замкнені лінії? Так, лінії, та лінія, ось ми бачимо цей овал, це замкнена крива лінія, з якої утворився овал. А ось ця лінія не замкнена. Так, ось ми бачимо замкнена ламана лінія, і е, це також замкнена ламана лінія. Молодці. Вашим домашнім завданням буде виконати номер тринадцять і номер чотирнадцять на сторінці шостій. Номер тринадцять – це приклади за зразком тих, які ми виконували в класі. Ми їх також записуємо у два стовпчики. І задача. Прочитаємо і розберемося з цією задачею зараз. У дітей було десять гривень. На зошити вони витратили вісім гривень. Скільки гривень залишилося у дітей? Давайте подивимося. Ось ми бачимо десять гривень і витратили вони вісім гривень. Скільки залишилося? Ця задачка на віднімання чи на додавання? десять, правильно, відняти вісім дорівнює два. Отже, і не забуваємо в дужечках ось тут записати Г Р Н, скорочено гривні. Відповідь дві гривні залишилося. Це завдання потрібно буде виконати письмово в зошиті. Ну а на цьому ми завершуємо нашу роботу. Сподіваюся, що на, наш урок був для вас корисним. До нових зустрічей. Дякую за увагу!